Доброго дня всім добрим людям. Так, тут піднялася значна частина хайпу серед народу про те, що за дрова треба буде платити, що треба мати документи там і так далі, і тому подібне. Ну, мова не сьогоднішнього дня, мова про те, що моя боротьба за ці роки, останні там 10 чи скільки років, привела до того, що люди почали усвідомлювати, в тому числі і держава, що у відповідності до статті 13 Конституції є об'єкти права власності народу, і ці об'єкти мають використовуватися ефективно, тобто за них має платитися гроші і має, безперечно, кожен громадянин України отримувати частину доходу з бюджету за ці об'єкти права власності. І оскільки в законі мова не йде про зберігання дров, мова йде про незаконну порубку, перевезення, зберігання та збут лісу, а саме незаконна порубка та ліс. І, в принципі, давно треба було навести з цим порядок, оскільки ті, хто купують ліс і дрова, мають платити гроші. Ті, хто купує ліс, газ, вугілля і користується ним, також мають платити гроші. А ті, хто цим не користується, є такими самими громадянами, то відповідно мають всі разом, кожен і кожен, зокрема, отримувати свою частину від доходу. І так написана Конституція України, і не я її писав, не я її придумав. І в відповідності до в нас є лісовий кодекс, і в лісовому кодексі написано, що ліси є об'єктом права власності українського народу. Ліси, які знаходяться на території України. Тобто тут, в принципі, все зрозуміло і нічого нового немає. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади, місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. І це сьома стаття. І восьма стаття – це право державної власності на ліси. У державної власності перебувають усі ліси України, крім лісів, що перебувають у комунальній або приватній власності. Право державної власності набувається і реалізується державою в особі там Кабінету міністрів, Ради місцевих відповідно до закону. Отут то і собака вся зарита, оскільки держава Україна, наводячи порядок з використанням лісів, в тому числі ліси це чагарники, там самосів і так далі, дивним чином привласнила собі право власності на них, оскільки право власності, я ще раз повторюся, у відповідності Право державної власності на ліси відбувається, набувається і реалізується державою відповідно до закону. <clears throat> Таким, відповідно до закону, а це цивільно-правові відносини, мається на увазі, що в статті 11 Цивільного кодексу України написано підстави набуття права власності. І для того, щоб держава набула право власності на якийсь окремий ліс, то потрібно, щоб український народ як власник дав повноваження або відмовився від того лісу, що теоретично неможливо, бо люди помирають і народжуються, і референдум треба проводити з цього приводу. І тому держава і її управлінці пішли шляхом <clears throat> найменшого, як я кажу, найменшого спротиву, а просто каже, давай, каже, ми це внесемо в реєстр, що це ліс наш, і це він фактично буде в нас, бо він у нас вже внесений в державний реєстр. Так от, для того, щоб ми зрозуміли одне, що рішенням Великої Палати, в тому числі неодноразовим рішенням Верховного суду, доволі чітко написано, що реєстрація в державному реєстрі не є самою підставою для набуття права власності. Набуття права власності набувається у відповідності до статті 11 Цивільного кодексу України, тобто на підставі правоустановлюючих документів. Таким чином, держава, почавши наводити порядок, люди дивним чином почали чинити спротив якийсь там, чиниться хайп за дрова там і так далі. А хто сказав, що це неправильно? А хто сказав, що так не має бути? Єдине, що мені не зрозуміло, чому держава за всі ті роки не платила, експлуатуючи народні ліси, не заплатила жодної копійки жодному громадянину України в тому вигляді частини від доходу з державного бюджету за використання цих лісів. І тому на сьогоднішній день доволі правильна правова позиція Верховної Ради, тобто управлінців держави України. Я думаю, що президент України, він же смотрящий по Конституції України, я думаю, що він цей закон підпише без всяких там проблем, можливо, з якимись застереженнями. Ну, я не думаю, що там будуть якісь застереження, оскільки держава починає наводити порядок і дуже багатьом людям, які не декларували в своїх деклараціях про доходи, не декларували безкоштовне отримання цих лісів, дров, чагарників, які вони вирубували і так далі. І фактично, що привело до як втрат до державного бюджету, так і невиплати частини доходу з державного бюджету за використання цього лісу. Ну і це перше. І друге, на сьогоднішній день я все-таки продовження цієї теми, що в нас там <clears throat> Не так давно я говорив про те, що жінок також треба мобілізовувати, то в продовження цієї теми люди почали ловити там кураж, прямо хайп. І я зацитую деякі цитати. Якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовують менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому варто підтримати мобілізацію співгромадянам. Ну, це відомо у нас Безугла, яка, до речі, говорить прагматичні речі, але які з неї сміються, а сміються ті, хто на замовлення пише всі там статті в засобах масової інформації, навіть не думаючи про те, що вона говорить, і про правові наслідки цього всього. Ну, треба дописати, щоб красивих позабирали, бо нащо вони тут в тилу. Або віддай, ну, як одна з форм хайпу, віддай дружину в армію, спаси себе від ТЦК. Ну, теж непоганий лозунг, я думаю, треба на плакатах написати. І хай чоловіки, ті, хто ухиляється від мобілізації, вийдуть на площу <clears throat> і скажуть, що прийняли відповідний закон. Ну і Мар'яна Безугла могла б додати перцю <clears throat> в цю страву мобілізації, якби написала: і співмешканок також треба, каже, на фронт, каже, бо це ось тоді би це взагалі було яскравими фарбами все заграло. Або, ну, для прикладу, якщо мобілізувати дітей, тоді менше мобілізуватимуть чоловіків і жінок. Ніби діти в нас не є чоловічої і жіночої роду статі. Ну, також така новела прямо в законодавстві скоро буде. А якщо пенсіонерів, то менше мобілізувати молодих. Ну, теж геніальне рішення, в принципі, справедливе. Ну і ще зі сторони щирих українців хайп найкращий – це потопаєш сам, втопи і сусіда. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.